Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. І, як завжди, ми записуємо для вас ролик на вихідних для того, щоб ви побачили, які автівки є на Кармаркеті і мали можливість обрати для себе новеньку автівку. Хочемо обов'язково подякувати нашим Збройним силам України, всім, хто боронить нашу землю. Дякуємо вам величезно за те, що ви тримаєте небо, за те, що ви робите все можливе, щоб ми мали е, гарно, чудово, прекрасний український величний народ жити в нашій ненці України. Я думаю, зовсім скоро буде перемога, будемо святкувати, але для цього нам потрібно всім об'єднатися як ніколи, донатити, допомагати армії, все робити для того, щоб наша ненька Україна зовсім скоро отримала перемогу. Ну і перемогу обов'язково неньки нашої України зовсім скоро будемо святкувати, а хочемо привітати Івана Геля з десяти літром пального, який він тільки що виграв в прямому ефірі. Хто не вірить, подивіться прямий ефір. Я думаю, що там у нас на Кармаркет Житомир є наживо і обов'язково останній прямий ефір з розіграшем для Івана Геля. Тому Іван Гель обов'язково під відео знайдіть номер телефону, зателефонуйте, ми вам скажемо кодове слово, і ви обов'язково його введете, і ми вам подаруємо десять літрів пального. До речі, CarMarket Онлайн є у нас в місті Житомир, де ви маєте можливість, не приїхавши своєю автівкою до нас на CarMarket місто Житомир, виставити її на продаж. Зараз ми б хотіли показати відео. Якщо хочете, подивіться відео, попереднє відео від дев'ятнадцятого березня обов'язково вам це продемонструю. До речі, сьогодні двадцять п'яте березня, і ми покажемо вам зараз те, що і обіцяли. Тобто у нас будуть позашляховики, ну більшість з них, у нас будуть мікроавтобуси, це згодом. А ще найголовніше, ви нам постійно пишете і говорите, коли ви записуєте відео для нас автівок навколо ходите, а не показуєте салон. Ми вирішили це питання, тому що у нас на сайті car market зет ю ей ви маєте можливість кожну автівку подивитись зсередини. Для того ми придбали спеціальну камеру триста шістдесят, і тому кожна автівка, яка заїжджає на CarMarket, ви на сайті car market зет ю ей маєте можливість побачити зсередини. Ден, привіт! <laughs> Ден вже ходить там е, дуже задоволеною посмішкою, тому що ви вже маєте можливість своїм пальчиком прокрутити салон кожної автівки, яка заїжджає, вже заїжджає, тому що всі ми не встигли ще відзняти. Ну а найголовніше, який ви скажете подарунок буде для вас е, цього тижня. Е, ми зараз не просто так стоїмо біля цієї красуньки Сісіхи, тому що зараз ви маєте можливість побачити, що на ній нанесена кераміка. Тому ми вирішили разом з Валіком Боримським подарувати сертифікат на півтори тисячі гривень на кераміку вашого авто. До речі, він ще і робить поліровку авто, а ще він обов'язково видаляє вм'ятини в авто. Тому вся інформація, інстаграм-сторінка вмятин крапка нет.
Е, на цьому е, сторінці в Інстаграм ви можете подивитися його роботи і, до речі, цю сісіху теж можете придбати. Ось так виглядає кераміка на авто і сертифікат на півтори тисячі гривень ми розіграємо вже наступних вихідних. Для цього вам потрібно поставити палець догори, підписатись на наш канал і обов'язково залишити коментар. І е, будете мати ось таку кераміку на своїй автівці. Ну, вона трошки дорожче коштує, а сертифікат на півтори тисячі. Ох, так краплинки взагалі бігають, супер. Ну і що ж, розпочинаємо. Нарешті хтось е, перемотав. Діма, до речі, є червоні конфети у нас там з кавою, тому ми тебе вітаємо. Проходь, е, радий бачити. Е, е, зараз продамо тачку.
Конфети це хорошо, продайте якусь лучше тачку.
Ти ж приїхав, все, зараз всі тачки продамо твої. Добре. Друзі, будемо показувати вам ось цей ряд автівок. Тут переважність це позашляховики, є паркетники. І розпочинаємо з красунечки. Це у нас Audi к'ю сім. Трошечки ми бачимо, це не такий колір, це вона постояла і щось нападало на неї. Авто у нас, до речі, десятого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу, це трьохлітровий дизель, автомат сім місць, передній привід вісімнадцять тисяч американських доларів. Замін на ГРМ на двохсот тисяч кілометрах. А у нас двісті тридцять сім, тридцять сім тисяч назад. Е, гарний коричневий колір, взагалі к'ю сім топчик. А тут трошечки поменше у нас є, це к'ю п'ять. Привіт, Ванюні. Сьогодні мене радує цей огляд одразу з моїх улюблених машинок. Авто дванадцятого року, сто шістдесят одна тисяча пробігу, це двохлітровий бензин, автомат п'ять місць, повний привід п'ятнадцять сімсот. Хоче власник за цю автівку, додаткової інформації немає, але всередині, е, можеш, Коля, показати, у нас там мега крутецький коричневий шкіряний салон. Всередині на сайті, так, нагадуємо, всередині на сайті. Ви подивіться на цей красунчик Lexus джі ікс чотириста сімдесят дві тисячі шостого року, двісті шістдесят тисяч пробігу. Це у нас чотири і сім бензин, встановлено ГБО, автомат п'ять місць, повний привід сімнадцять чотириста. Якщо є додаткова інформація від власника, Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми. Більше інформації немає, але вся інформація обов'язково є у наших менеджерів. Ого-го! Одразу, да, відчувається різниця, ось три автівки, позашляховики, паркетник, і приходиш до секвої. І одразу відчуваєш себе якимось повноцінним в плані зросту. Авто вісімнадцятого року, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, це п'ять і сім бензин, автомат шість місць, повний привід, п'ятдесят п'ять тисяч американських доларів. Мені навіть складно, Коля, прочитати, що там написано під лобовушкою. Е, США, два ключі, один комплект гуми, планово обслугована, тобто сервісне обслуговування, відновлено лакофарбове покриття зліва. Це чистий кайф. Рикона, чистий, ну я розумію, що це чистий кайф. На такій автівці їхати, то дійсно чистий кайф. Ще е, одна е, представниця Toyota, але це Land Cruiser Prado сто двадцять. Авто у нас якого восьмого року? Я нічого не бачу.
Авто шостого року, триста двадцять тисяч пробігу, це чотирьохлітровий бензин, встановлено ГБО, семимісне авто на автоматі, повний привід, ціна п'ятнадцять тисяч американських доларів. Після ТО, все, що написав власник. Проходимо е, через наш кармаркет. Одразу кажу, що у нас є Інстаграм, ось ви бачите кармаркет крапка ю а, Кармаркет Житомир, е, ви дивитесь нас на YouTube каналі, Кар, нижнє підкреслювання, маркет, нижнє підкреслювання ю а, це наш Телеграм. Е, а, це наш скручматак. Е, до речі, завдяки йому ми крутимо пробіги. Тому, е, хто крутить пробіги, скручматак стоїть біля тієї машини, щоб знали, що пробіг скручений. Тому закликаємо всіх власників авто, навіщо то робити? Не крутіть пробіги, тому що у нас є експерти, у нас є всі, хто знає, де які пробіги скручені. Навіщо дурити людей? Давайте бути чесними. Далі у нас Toyota рав чотири, е, тринадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, два і п'ять бензин, ГБО є, автомат, п'ять місць, повний привід, п'ятнадцять сімсот. Є якась інформація про цю автівку. Е, автівка з США. Так. Кількість комплектів гуми один плюс один за доплату. Нова Мішелін. На сто п'ятдесят тисяч зроблене ТО. Так, крило та дві дверцяти фарбовані. Це у нас дощ такий пішов? Супер, взагалі. п'ятнадцять сімсот. Так, е, мені дуже подобається цей джип. Дивіться, який джип Компас. Автомобіль сімнадцятого року, ти сказав дванадцятого зараз. сімнадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат п'ять місць, повний привід, вісімнадцять тисяч американських доларів. Авто США має два ключі, два комплекти гуми, є сервісна книжка. Так, заміна переднього правого крила, це по лакофарбовим покриттям, заміна масла в двигуні, А К П П, тобто в коробці передач, в редукторах. Все це було. Тобто автомобіль сів і поїхав. Дуже гарно виглядає в комбінації білого, ну такого кремового і чорного кольору. Так, ще один джип. Це Cherokee у нас, да? Grand Cherokee. Так, Grand Cherokee авто вісімнадцятого року, так? Я не бачу. Зараз підійду. вісімнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу, три і шість бензин, автомат п'ять місць, повний привід, двадцять шість двісті і, до речі, є е, обмін. Обмін, тому е, по номеру телефону за цей Grand Cherokee можете говорити, якщо хтось планує обміняти автівку. Далі у нас Mitsubishi ел двісті тринадцятого року, п'ятдесят вісім тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, повний привід, п'ятнадцять вісімсот. Авто, до речі, з США... Ні, ні, не США. Це у нас Чехія, два ключі, один комплект гуми, лакофарбове покриття, косметика.
Ось, ось мій один з улюблених кольорів на автівці. Ось такий він, е, графітовий, він сильно темний. А ось такий от, я навіть не знаю, як він називається, оцей Тігуан сіренького кольору, ну дуже модний колір. Є він трошечки ще такий оливковий, то взагалі топчик. Так, сімнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, сім місць, передній привід, двадцять триста ціна. Інформація від власника вам зачитую. Авто з США, має один ключ, один комплект гуми. Так, заміна крила та фари е, в оригіналі. Ось так. <laughs> Ось так біля двох вагів. <laughs> Привіт, к'ю сім. Привіт, Лялюля. Так, Audi к'ю сім. тринадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, вісімнадцять сімсот. США, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, і має один під, підкрас, повністю обслугована п'ятсот кілометрів тому. Ну і завершимо цей ряд нашим, е, ну як нашим, не нашим, може бути вашим, Volkswagen Touareg, дванадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, це трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, двадцять дві п'ятсот. Е, дякую, Коля. Вибачте, е, обмін теж може бути обмін автівки. Бачите, що значить алергія на вітер. Одразу дощ, вітер і все. У мене закладає ніс. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, сто вісімдесят. Ого. сто вісімдесят кіловат. Пневмопідвіска. Фу. Я ж мега-експерт, ви розумієте, що в тому розбираюся. Друзі, нагадаю, що не відкриваємо вам автівки, але ви можете подивитися кожне авто зсередини на нашому сайті. кармаркет точка зет ю а. Заходьте на сайт і обов'язково подивіться, тому що ми робимо все для того, щоб ви мали можливість оглянути кожне авто, тим більше зсередини. Там ви пальчиком маєте можливість крутити відосики, дивитися авто зсередини. Ну і подивіться, яких два красення у нас. Це Nissan, Nissan Patrol, е, восьмий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, сімимісна механіка, повний привід, двадцять дві тисячі американських доларів. Так, офіційно придбано авто в Україні, має один ключ, два комплекти, два комплекта гуми. Тобто, ви розумієте, два комплекта гуми на таку автівку – це ого-го, тому що гума не дешева. Є е, сервісна книжка. Колір мега крутецький, авто зачинено, всередині шкіра, всередині все супер. Ви подивіться, які повітрязабірники, є якась додаткова підсвіточка тут. Невеличка, тому що в наступному там ціла люстра зверху. Е, автівка виглядає мега крутецько. Так, ще один патрол, але двохтисячного року. Ми бачимо, вони трошечки різні. Ну, майже трошечки, так? Інше, ну, Більшість різна, здається, зовні якби однакові, якщо бачите їх не разом. Е, так, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, механіка, двадцять чотири тисячі американських доларів. Е, ось ця автівка е, коштує. Тут зовсім інша, я так розумію, гума, е, як вона називається, грязьова, так? Гума, щоб можна було їхати. Ну, чесно, ми з Колею і з Деном їздили на цій автівці по полю, і ми розуміємо, що, напевно, найкращі автівки, коли ми їздили по полю, ми не бачили. Так, і не відчували ті емоції. Далі ось, здається, такі маленькі, але ні, не маленькі. Nexia Deo, дві тисячі восьмий рік, так? сто вісімдесят тисяч пробі-, пробігу. Пробігу, всі кажуть, деякі пробігу, ні, пробігу. Ми ж не пробі-, пробігаємо, ми пробігаємо. Ну, вже сам себе заплутав. <laughs> Да, Коля? Ну, добре, що хоч позитивно. Пробігу, не пробігу. Півтора літровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, дві тисячі вісімсот. Авто ж, авто за трьошку. Авто за три тисячі. Офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, один комплект гуми. Перефарбована. Перший раз, до речі, я зустрічаю, щоб у нас на кармаркеті перефарбована. Але перефарбована якісно. Я так взагалі е, здалеку подумав, що це Subaru, але дивлюся, е, не золоті диски, ковпаки, і думаю, блін, Nexia. Ось таке буває. Далі у нас Passat бі шість. Від Volkswagen, десятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. <laughs> Уже все, мені хтось сьогодні пробіг цей сказав. Пробігу, це двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, сім сімсот хоче власник за це авто. До речі, воно приїхало з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми. В наявності є сервісна книжка, один підкрас заднього правого крила, замінні фільтри, масло сім тисяч тому. Ось так. Е, мені подобається колір, теж день синього авто, бачите. Е, взагалі мега крутецька автівка, насправді, ще в універсалі, тому Passat бі шість, е, ви знаєте самі, що я вам буду говорити. Так, далі у нас Ford Focus, дев'ятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, пробігу. Все, це вже все, друзі, вибачте. Е, хоча, можливо, хтось каже пробігу, вірно. Е, двісті двадцять одна тисяча пробігу, це у нас, напевно, який тут об'єм? Півтора літровий чи один і шість? Бензин, механіка, шість двісті ціна. шість двісті, друзі, і цей Фордік ваш. Ще один Ford, тільки вже C-Max. дві тисячі дванадцятий рік, сто вісімдесят тисяч на одометрі, повне обслуговування, один і шість дизель механіка, сто п'ятнадцять кінських сил, десять шістсот п'ятдесят У Е. Я так розумію, доларів США. Тому, е, до речі, він відкрита ця автівка, Коль, ти можеш її показати зсередини, щоб люди подивилися цей стан автівки. О, подивіться, який тут стан. Мега крутецька. Добрий день, це ваша автівка. Що у нас по лакофарбовим покриттям?
Тільки чуть-чуть піддути задній капотик. Царапина.
Ляда, да, ззаді підфарбована?
Ляда, да, так.
І все, а так все в ідеалі. Мені подобається C-Max, це ось, ось, подивіться. Ви подивіться на стан цієї автівки. Мега крутецький. Як воно все легенько, а як воно назад? А, все, дивіться. Фу. Да, C-Max десять шістсот п'ятдесят, і ця автівка може стати вашою. Так, далі Фабія від Шкоди. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка п'ять місць, передній привід п'ять вісімсот. Німеччина, два ключі, два комплекта гуми, не фарбована. Ось Фабії мені подобається. А це ще в універсалі Фабія. Е, вже вам кажу, зазвичай Коля навколо проходить, і ця інформація вам не потрібна, бо ви самі бачите. Легендарна Шкода Октавія Тур дві тисячі п'ятого року, двісті одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка п'ять місць, передній привід п'ять двісті ціна. Так, офіційно придбано в Україні, один ключ, е, лакофарбове покриття, плюсик, плюсик. День Форда C-Max. Але це гібридний варіант. Ford C-Max, чотирнадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, гібрид, двохлітровий, автомат, п'ять місць, передній привід, десять сімсот п'ятдесят. Авто США має один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, двері, лакофарбове покриття, я думаю, підкрас був. І е, е, розхід місто чотири і вісім, траса. А, мі, розход. Ну тут, напевно, навпаки, а може я... А, напевно, так. Е, невеличка швидкість, включається гібрид. Тому місто чотири і вісім, п'ять і п'ять, траса шість і п'ять. Чудово іде. Пливе, іде, летить. Е, ну, мені подобається C-Max, гібрид. Ви подивіться, яка красунька. Мазда троєчка. Мрія всіх дівчат раніше. Ну, це шостий-дев'ятий рік, а це авто у нас тринадцятого року. І я думаю, мрія не змінюється у багатьох, тому що реально крутецьке авто. тринадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, вісім сто. Друзі, вісім сто, автомат, тринадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. М. Ну, класно виглядає, троєчка в седані, е, крутецьке авто. Друзі, покажемо вам ще вам зараз будиночок. Один залишився, один десь е, поїхав, напевно, продали. Е, от, от без сценіка ж не можна, розумієте? Без сценіка, який ряд без сценіка? Я покажу вам буси. Отже, Renault Scenic, півторалітровий дизель, механіка, одинадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча на одометрі, сім триста, номер власника є.
одинадцятий рік. Так, е, хобі, будиночок. До речі, хто хоче подивитися його більш детально, можливо, зацікавили, обов'язково зайдіть. Ми знімали про нього десь окремо ролик. Про цей е, Elegance Hobby дев'яносто шостого року. Це чотирьохмісний будиночок на колесах, п'ять сімсот дев'яносто ціна. Покажемо, да, цей даф. Чому б не показати, це така прикраса нашого авторинку. Тому що, якщо не помиляюсь, дванадцять літрів у нас тут об'єм двигуна, а десять і вісім. п'ятнадцятий рік, сімсот сімдесят одна тисяча на одометрі, десять і вісім об'єм двигуна, дизель, автомат, два місця, задній привід, ціна тридцять три дев'ятсот. Знімемо, коли якось огляд всередині. Я б хотів би залізти і навіть попробувати проїхатися. Я ще ніколи не їздив на фурі, мені дуже цікаво. Хоча якщо автомат, там нічого складного, ну це я так можу думати. Але насправді люди, які керують ось такими велетнями, величезна їм дяка і шана, тим більше зараз під час війни дуже багато людей. І, ну, я особисто знаю далекобійників, які допомагають дуже армії, величезне їм дякуємо за те. Зараз переходимо до наших бусів, для наших, ну кажу наших, тому що вони знаходяться у нас на кармаркеті в місті Житомир. А, продаються ці автівки? Продаєте? Продаєте. То покажемо, чому б і ні, тому що це ж Кашкай, Nissan Qashqai, восьмий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, свіжа, не фарбована, дев'ять двісті ціна. Це у нас що, півтора-літровий, півтора-літровий бензин?
Два літра бензин.
Двохлітровий бензин? Двохлітровий бензин, друзі. Тому чому б і ні, так? Дякую вам. Що по лакофарбовим покриттям?
А де можна побачити?
На YouTube каналі, це Кармаркет Житомир. Скажіть, будь ласка, що по лакофарбовим покриттям?
Нічого не фарбовано, навіть бампера не красились, прибором дивились хлопці, нічого.
Нічого не робилося, все в рідні. Прибором дивилось, все не фарбовано, все ідеально.
Вона тільки проїхала.
Все, тоді я думаю, що бажаю, щоб ви на таксі сьогодні додому поїхали, а цю машину віддали новому власнику. Гарного дня вам. І ще ось Volvo ві п'ятдесят у нас є. А можливо, не у нас. А, сьогодні продали, да? І це зараз документи оформляють, сьогодні продали. Друзі, перед тим, як ми почнемо оглядати всі мікроавтобуси, буси, як ви то говорите, нагадаю, що саме з цього відеоролик має можливість подарувати вам сертифікат на півтори тисячі гривень на кераміку від Валентина Боримського. Він робить також м'ятинки на вашому авто, а також полірує вашу автівку. І півтори тисячі гривень ви маєте можливість сертифікат на півтори тисячі виграти на кераміку авто. Для цього вам потрібно підписатися на наш канал, поставити палець догори або вниз і обов'язково залишити коментар. Саме вже наступного тижня по коментарям ми розіграємо цих півтори тисячі гривень на е, кераміку.
Розпочинаємо. Mercedes-Benz Vito, восьмий рік, триста п'ятдесят тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, вісім місць, задній привід, вісім тисяч американських доларів. До речі, всіх власників авто, які ставлять машини на кармаркет, я знаю, що ви нас дивитесь, дуже добре, коли ви пишете додаткову інформацію, це додатково дає можливість продати вашу автівку через YouTube. Німеччина, два ключі, одне комплект гуми, обслугована, не фарбована, потрібен новий власник, заправка пального, обслужена власник і заправка пального. А, потрібно новий власник і заправка пального, обслугована повністю. Тому, друзі, кого цікавить Віто, вісім тисяч доларів, і вона знаходиться у нас на кармаркеті. Так, наступний у нас Nissan ен ві двісті, сімнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу всього-навсього. Це двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, дванадцять п'ятсот. Хоче власник за цю автівку. О, прикольно дуже. З двох сторін відкривається повний пасажир. Сполучені Штати Америки, один ключ, два комплекта гуми. Немає сервісної книжки, два підкраси. Е, автівка зачинна, але нагадаю всім вам, що авто зсередини, яке знаходиться у нас на кармаркеті, ви маєте можливість подивитися у нас на сайті carmarket точка зет ю а. І там всі автівки є всередині камери триста шістдесят. Просто пальчиком гортаєте, дивитеся все, що потрібно у вас, вам в салоні. Так, Nissan ен ві чотириста, то у нас двісті манюня, це чотириста великий. п'ятнадцятий рік, триста дев'ять тисяч на одометрі, два і три дизель, механіка, три місця. Передній привід тринадцять двісті п'ятдесят. Це вантажівка у нас, так? Німеччина, два ключі, один комплект гуми, е, пройдене ТО, кондиціонер, електросклопідйомники, А Б С, безключовий доступ. Далі не видно, можливо, нічого і не написано. Тому е, ключик у мене немає. Так, мені вже телефонують люди. Зачекай. Так, далі у нас е, Peugeot Boxer, вантажівка. Боксер. Боксер. шістнадцятий рік, триста шістдесят дев'ять тисяч на одометрі, два і два дизель, механіка, три місця, передній привід дванадцять сімсот. Хоче власник за цю автівку, вантажівка, але попереду з водієм три місця, тобто ще два пасажири. Легенда на кармаркеті, це у нас всім відомий Т чотири, але каравелла, тобто він пасажирі. дві тисячі перший рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, два і п'ять дизель, автомат, сім місць, передній привід, дев'ять п'ятсот. Хоче власник за це авто. Ми бачимо авто. Шкіра. Шкіра там просто мега крутецька, тобто, я думаю, тільки зроблений салон. Авто пригнане з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, немає сервісної книжки.
Лакофарбове покриття освіжалося. Оп, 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 оп. Дядя Коля, відкривай. Т п'ять. Т п'ять. Ми бачимо Volkswagen Т п'ять. Сьомий рік. сто тридцять вісім тисяч пробігу. Двохлітровий бензин. Встановлена ГБО, механіка, сім місць, передній привід, дев'ять двісті. Цю автівку ми показували вам минулого випуску. Ще раз покажемо і скажемо. Швеція, два ключі, два комплекти гуми, все помінно, косметика, ГРМ, масло, фільтри, помпа, все помінно. Один власник з дві тисячі чотирнадцятого року. А я ще додам, що тут є вебаста, тут є стіл. А, ось ми вже покажемо, як це виглядає. Тоді я думав, що це просто підлокітник, щось під, е, намагався його розкласти, але поки не розвернеш сидіння, не зрозумієш, що я цікавився цим авто, тому що це ідеальне авто для подорожей, ідеальне авто для рибалки, для мисливства. І взагалі е, тут е, вас будуть помічати і бачити, і ще є ось тут на емблемі Вагена е, діодики. Ну і будемо закінчити наш огляд. Renault Master вантажівка, сьомий рік, шістсот тисяч пробігу, два і п'ять дизель, механіка, три місця, передній привід, п'ять п'ятсот ціна, один ключ, один комплект гуми. Все, іншої інформації немає. Я думаю, кого зацікавило, обов'язково кармаркет менеджери вам розповідати будуть про це авто. Ну що, на цьому буду йти. Коля буде йти теж мене знімати. Важливі теги інформації цього випуску. По-перше, дякуємо Іван Гель за те, що ви писали коментарі. По-перше, ви переможеці, виграли десять літрів пального. По-друге, я б хотів би сказати, що ви нам пишете, що автівки не показуємо зсередини. Показуємо на нашому сайті carmarket точка зет ю а. Саме ви туди заходите, і кожна автівка маєте можливість триста шістдесят пальчиком гортати, дивитися абсолютно повністю салон зсередини, як ви захочете. По-третє, хотів сказати, що Валентин Боримський дарує вам в цьому випуску сертифікат на півтори тисячі гривень на кераміку вашого авто. Також він робить полірування і виправляє вм'ятинки на вашій автівці. Вся інформація знизу в описі під цим відео і посилання на інстаграм-сторінку. Але обов'язково ми розіграємо півтори тисячі сертифікат. Вам потрібно поставити палець догори, бути підписаним на наш канал, зроби-, залишити коментар і підписатись на інстаграм нашого Валентина Боримського. Ну і ще одна важлива інформація. Друзі, давайте будемо величним українським народом, який робить все для того, щоб наблизити перемогу. І дякую ще раз Збройним силам України за те, що вони боронять нашу землю. Дякую вам величезне. Ми будемо теж, українці, робити все, щоб настала перемога. Ну і на цьому все. Я, Павло Легенчук, говорю вам до зустрічі. Побачимось на Кармаркеті. Е, обов'язково, друзі, підписуйтесь на наш канал, вам то нічого не вартує, ну а нам дуже приємно. Все, до зустрічі на Кармаркеті. Побачимось.